Вітаю на каналі. Так, така от плата апарата тисяча сто чи тисяча двісті Вт. Parkside, Parkside фірма. Значить, прислали на ремонт, там оце от відкусили там до цього, до світодіодного індикатора йде режим роботи. Значить, отак от після ремонту це заливаю. По ремонту таких плат є ото переважно такі от в такому от корпусі зустрічаються вони. Різниця між ними в основному це от конденсатор розташований ззаді, а тут він розташований збоку. В стандартних переважно, які є генератори, то цей от конденсатор збоку тут розміщений, от як тут видно на цій платі. От такі от переважно в ремонті попадаються. Це от перший раз така платка попалася. По фото бачу, ніби знайоме, але е, щось, щось ніби та не то. Ну, прислали, подивився, що воно ідентичне, коротше, ремонтопридатне, без проблем. Я думаю, в інших апаратах е, моделлю там тисяча, тисяча сто і тисяча двісті теж є такі блоки. Тут в них повністю якби використовується це от все кріплення радіатора. І е, тут ще з мінусів є, що оці от, е, бачите, тут е, таке от е, конструктивне кріплення цієї котушечки, і виходить, от, оце от зламалося. Я не знаю чому. І так взагалі вони, ці от дроселька рухалися. Коли я їх отримав, вони рухалися. Я не знаю, з чим це зв'язано, з тим, що так знімали хлопці, чи просто через те, що він, він такий був, в принципі. Значить, це все зафіксував, закрутив. В принципі, зафіксуйте, якщо у вас така штука є, тому що в цих платах тут більш жорсткіше отаке от кріплення, надійніше, посередині гвинтом вкручується і він фіксує цей гвинт, ці дроселя нормально, котушечки. Тут це все зроблено, якби фіксація на рахунок типу защолок. Отакі от вони розжимаються, зжимаються. Можете бачити, от рухається і все. Їх при монтажі китайці отак от просто вставляють і провода пропихаючи сюди-сюди. Це додатково ускладнює якби монтаж сам, ну але так же воно є. Вони, напевно, я думаю, повністю з цим кріпленням зразу вставляють і все. Отак от. Це якби в них такий трошечки мінус, тому стяжечками отак от один раз, два стягнути. Сильно дуже притискати не треба, тому що, щоб не передавити оці вже самі провода, вони доволі легкі получаються, дроселька, так що сильно їх стягувати не потрібно. Так, щоб просто не крутилися, не рухалися, а були нормально зафіксовані і не прокручувалися. І все. В принципі, якщо є проблема в цій платі, то Присилайте, якщо сумніваєтеся, там в них є такий от блочок ще запалювання, типу там комутатор називає, хто що. Він там окремо може бути виведений якби внизу панелі, може бути збоку, це вже залежить від самого фірми, виробника того генератора. Вони там їх крутять. Дехто тут на цій панелі там збоку прикрутить, дехто збоку, знизу і так далі. То його, він щоб був добре законтачений, плату від'єднуєте оці от провода один, два чи три, оце йде на розетку. В таких от моделях то він прямо зразу ті провода прикручені на двісті двадцять до розетки в блоку, а в цьому іменно воно є на розйомах, що знімає простіше, дозволяє так якби швидше його розібрати. Значить, від'єднуєте оцей блочок, що був прикручений, і тоді генератор має завестися. Там, якщо не заводиться, то вже тоді проблеми шукайте. Може бути цей блок, може бути там свічка, котушка, контакти і так далі. Якщо воно нормально завелося, значить, швидше за все проблема в цій платі, тому що вона тут, якщо щось згоріло, воно замикає на себе і таким чином живлення на цю плату не поступає. Відповідно, ця плата виробляє іскру, вона не виробляє іскру і генератор не заводиться. Отак от. Так що таку плату без проблем можете присилати на ремонт. Е, там залежить від того, що там згоріло. Якщо в мене є там е, стандартні запчастини, то два-три дня, ну, пару днів і плата буде у вас назад. Е, отак от, ну, мінус, плюс-мінус ще там час на доставку. До тижня часу, в принципі, можете отримати плату назад, а може навіть і швидше. Отак от, це на сьогодні. А як воно буде далі, тому що ситуація в країні, на жаль, на краще не міняється, вона просто зупинилася з цьому стадії тої війни, вилову Т Ц К і, і так далі. Ось так от. Далі надіємося на краще. Тому е, є питання, пишіть, номер там внизу буде на Viber, тому що дзвінки багато хто дзвонить, і я коли сиджу, е, займаюся ремонтом, то я не можу відволікатися. Це дуже мене потім забирає багато часу. В результаті я в кінці дня або щось зроблю, або нічого не зроблю. Отак от. Тому вибачайте, відписую при можливості час від часу і даю відповідь на всі ваші запитання. Так що бувайте, всього доброго і хай щастить.